Нова порція свіжоскошеної трави. Її вже подрібнено і спресовано. Силосуванням займається уже інший працівник. Сіно лежить без доступу повітря під плівкою шість тижнів, щоб потім роками бути кормом для тварин. Кожен тутешній водій завдяки додатку Trecker крапка ком точно знає, що мусить робити і де саме перебувають колеги, і не лише це.
Kann halt sehen, wie viel Einsatzzeit man hatte, wie viel Wegezeit man hatte.
Можна побачити, скільки в тебе роботи, скільки часу на дорогу маєш, можна розрахувати витрати дизпалива, можна зрозуміти, скільки знадобиться часу для певних речей.
Erkennen, wie lange man ungefähr für irgendwelche gewisse Sachen braucht dann, ne?
Підприємство має сімнадцять машин. Вони виконують завдання фермерів Мюнстерланду. Окрім силосування, це розкидання навозу і добрив та збір урожаю. Уже півтора року, як Крістоф Ганте оцифрував цей процес за допомогою Trecker крапка ком. Тепер все стало незрівнянно зручнішим. І робити обтяжливу паперову документацію йому вже не треба. Додаток вже окупився. Розробили його чотири роки тому двоє програмістів, які до сільського господарства взагалі не мають стосунку. Однак вони дізнались, що в одній з найстаріших галузей економіки є чимала потреба в дигіталізації. У стартапі задіяно сорок робітників. Віднедавна вони розробляють систему управління фермою.
Man will ja heutzutage auch eine Rückverfolgbarkeit in der Nahrungsmittelherstellung haben und die Auflagen wachsen immer weiter.
Сьогодні є потреба у відслідковуванні усього процесу виробництва продуктів. Як наслідок, компанії мусять робити ще більше документації.
Und damit auch der Dokumentationsaufwand für die Betriebe.
Можна з певністю казати, що без сучасного програмного забезпечення весь процес уже не керований.
Und heutzutage muss man wirklich sagen, das Ganze ist ohne neue Software, ohne moderne Software gar nicht mehr handhabbar.
Це якраз про підприємства Крістофа Ганте. Із новим додатком, зауважує керівник, стосунки між шістьма постійними і кількома сезонними працівниками змінились.
Ich brauche meine Mitarbeiter nicht ständig äh,
Мені більше не потрібно постійно телефонувати працівникам і запитувати, де вони, скільки часу їм потрібно, коли можна запланувати наступного клієнта.
so den Beigeschmack, dass man die Mitarbeiter quasi ja gar nicht mehr anruft.
З іншого боку, з працівниками більше не зв'язуються, і це веде до того, що з'являється певна байдужість.
Die Gleichgültigkeit äh, durch.
Щоби не втратити особистого контакту, Ганте регулярно інспектує поля. Лише один його співробітник раніше був проти Trecker крапка ком, але тепер і він не хоче працювати без додатку.